Якщо ти взяв зброю в руки, то ти должен для себе зрозуміти, що тебе можуть вбити, ти можеш загинути.
Пройшло порядка 4 тисяч чоловік. Всі люди, які приходили, бажали вже вступати в бій, йти боронити нашу країну.
ТРО – це щось середнє між спецназом і піхотою.
Що будете робити? Будемо різати Горі.
Постріл!
25 лютого ніхто не розумів, що таке тероборона.
Ситуацію ніхто не знав конкретно. Задача мінялась на колесах.
Під прикриттям воєнної техніки вони в наступ йшли.
5 чоловік пропало безвісті. Ми готували документи, що вони загинули.
З 9 чоловік нас тоді було 5 поранених. Ну, але ми той бій відбили.
Хлопці, слава Україні!
Кого хочеш можна зустріти, від композиторів до фермерів.
Ну, в цивільному житті був простим священником.
Сантехнік, електрик, дресирувальник собак.
Хтось був айтишником, хтось був вчителем.
Батальйон бойових гуцула безстрашний.
Заїхав танчик, ззаді за танчиком піхоти. Ну, 100 чоловік. Реально, 100 чоловік.
Це було КСП роти, хтось з місцевих дав на лодку. Рому відкопували.
Ну, там було думки, не знаю, чи я звідси живий вийду.
Паде біля тебе тисяча, 10 тисяч праворуч тебе, та до тебе не наблизиться.
Чи готовий все життя бути надійною супутницею нареченого Івана?
Так.
Да, летить.
Це приходить по нас. Ні, не бійся. Укріплення серйозне.
У нас завжди все добре. У нас дійсно завжди все добре для рідних, щоб вони не переживали.
Втрати, коли стаються, їх дуже, дуже важко перенести. Може таке бути, що ця людина там твій однокласник, твій сусід, твій брат.
Б'ємося за свою землю, за свою родину, за своїх жінок, дітей. Україна переможе, це однозначно.
Втомилися, ну втомилися всі. Але зцепив зуби, зжав кулаки, тримаємо оборону далі.